Ще одна моя любов. От я би її мастила б на хліб, їла би і, мабуть, би і голову б собі обмащувала. Це моє таке відчуття. Тому що я людина перевтомлена, я людина, яка спілкується з великою кількістю людей, хоча живу на природі і, по суті, в лісі буваю досить часто. Це Sinrin Yoku, прям тут японські ієрогліфи. Це рецепт з японської ароматерапії. Придумав цю суміш доктор Цин Лі, експерт в галузі лісотерапії. І запатентував, власне, цю суміш. І вона використовується в різних брендах, в різних куточках земної кулі, як така технологія і таке поєднання рослин, яке довело свою ефективність. Тут у нас тільки хвойні аромати, так і називається купання в хвойних лісах, або хвойні ванни, або сінрін, або Sinrin Yoku, тобто ця суміш має багато різних назв і перекладів. Тут в складі ефірні олії деревини кам'яної сосни, гірської сосни, соснової хвої і ялинової хвої. Тобто тут 4 інгредієнта суто хвойних. Ну, є люди, які не люблять хвойні аромати, тому не ловіться на те, що я так її обожнюю. Є люди, які абсолютно індиферентні до неї, байдуже їм, або навіть, ну, от не люблять, от скіпідаром буде їм пахнути. Ну я, от скільки вона вже років у нас є, може з 18-го року, можливо, плюс-мінус. Ще не було жодного разу, коли би вона мені не подобалась. Я її просто обожнюю. Ой. Ну і, звичайно, і я би, і думаю, і ви віднесла би цю енергетику цієї суміші до стихії повітря. Це також хочеться дихати. Вона зовсім інша, ніж респіра. Абсолютно інша. І чим відрізняється? Всім відрізняється. От вона антистресова, вона балансуюча, вона, не можна сказати заспокійлива, бо ми звикли сприймати заспокійливе як седативний, коли ти такий трохи, трохи приморочений, такий як овоч. Ні, от вона балансуюча і гармонізуюча. Ти після неї такий... Не все так погано. Все буде добре. Ми обов'язково справимося. Відчули, да? От приблизно така енергетика. Для лазні буде супер. Супер для лазні, так. Да. Дуже гарно ця от на нервову систему. Тут, бачите, яка різниця була би з респірою. Респіра для людей активних, коли нам треба активно дихати, коли нам треба витримати навантаження, коли в нас справді є в силу обставин професійної діяльності чи захворювання потреба дихати і проблеми з диханням. Оце тоді респіра. А це коли вам треба налагодити сон, вийти з стресової ситуації, можливо, ви пережили якісь такі ситуації, що вам треба заспокоїтися.
Втрати, на жаль, зараз бувають такі, що люди довго не можуть оговтатися. І такі хвойні аромати, знаєте, ну хвойні, хвойні, ну якби вони звичні, вони без екзотики, вони, ну ялиночкою пахне, да й пахне. Але при тому, от в оточенні, якщо людини, якій треба такий терапевтичний ефект, ви використаєте цю суміш, буде дуже добре. Буде дуже добре її і оточуючим. Ну, в першу чергу, не забувайте про себе. Для того, щоб поринути в спогади, для того, щоб якось заспокоїтися, якісь приємні моменти згадати, щоб продезінфікувати зайвий раз не буде свій простір. Ну, оце от прям класно, от прям класно. Особливо зараз у багатьох же ж ялиночки штучні. Я дідух ставлю вже на Новий рік, я давно вже за старим календарем живу, то я ялинку навіть не ставлю. В мене посаджені тут на території кілька ялинок, а вдома я ставлю дідух. А аромату хвої все-таки хочеться. Тому от якщо, наприклад, взяти Sinrin Yoku і апельсин, ну просто прекрасно. І в дифузор, і в ванну, і в хату, і будь-куди, будь-куди. Прекрасно буде. Подарунки, якщо будете людям, наприклад, дарувати, да, близьким, і можна туди накрапати чи в упаковку, чи, можливо, це одяг, можливо, це якісь такі речі, які впитують аромат. Можете зробити таку хитру штучку, десь там крапелька хвої, крапелька апельсинчику, і людина відкриває ваш подарунок, навіть якщо він дуже простенький, душевний, то це буде, ну, оцей, знаєте, цей бантик такий ароматний буде до подарунку. Це ж, ну, маленька радість, маленький момент приємності, і це прекрасно, як на мене, правда? Лікування, бронхолегенева система, дихальна система, звичайно. Спазми, зажими в організмі ви відчуваєте, м'язи, якщо у вас проблемні, суглоби проблемні, і якщо є потреба покращити мікроциркуляцію крові. От прям, будь ласка, вам. Без проблем. Ну, не пошкодуєте. От реально я її дуже-дуже люблю. От бачите, я емоційно включаюся. Да, я дуже люблю спокусу. Ну хіба спокуса з такими афродізіаками, квітами, сакральними ароматами може замінити хвойну композицію? А хвойна композиція може квіткову і таку сакральну езотеричну замінити? Ні, звичайно. Це дві абсолютно різні суміші, різних дії, різні аромати, різні ситуації використання, різні енергії, різні ефекти. Ну, тобто, як? Ніяк не вибереш. <laughs> Треба і те, і те. Ну, я для себе. Як бачите, в мене вони всі є і використовую в тих чи інших ситуаціях.